Чет Холмгрен та Грейсон Аллен ледве не влаштували бійку. Спочатку Чет повів себе не дуже чемно, підштовхнув Грейсона та ще додав ногою в бедро, падаючи. Але відповідь не змусила себе довго чекати. Аллен зустрів Холмгрена наче в американському футболі. І в такій справі центр ваги дійсно вирішує. Але його видалили за цей епізод. Чи тягне даний фол на вилучення? Напишіть обов'язково свою думку в коменти. Втім, це ні на що не вплинуло, бо Оклахома дуже впевнено переграла Фінікс. І в цілому в NBA вирішились західні півфіналісти Кубку. Ними стали Оклахома і Сан-Антоніо. В іншому чвертьфіналі Спьорс без Вембаньями переграли на виїзді Лейкерс, які були у бойовому складі. Чи то Леброн не захотів даремно їхати в Лас-Вегас, бо проти OKC явно в них не дуже багато шансів, таке взагалі можливо. У Тандер вже 16-та перемога поспіль, що є рекордом франшизи, та другий найкращий старт в історії NBA. Це шаленство. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з ось такої передачки від Луки Дончича та and one від Остіна Рівза. Лука, як завжди, роздає цукерки, грає просто магічно, але цього всього не вистачає. Даррен Фокс та його footwork, Остін, де ти там подівався? Лисиця тебе перехитрила. Феноменальна гра від Даррена Фокса, все чітко по полицям розклав. А тут же невдала дія від Фокса, тому що Леброн Джеймс показує, що він все ж таки вміє chase-down блоки роздавати наліво та направо, як і Чет Холмгрен. Дуже якісний захисник Ділана Брукса тут гамачить, просто не помічаючи. А на завершення найяскравіший move на сьогодні: Леброн Джеймс бере на постер Люка Корнета. Фантастика.